Привіт, друзі! Це знову я, Казкарик. Я запрошую вас з радістю до подорожі в країну казок. Тож вирушаймо у нашу подорож. Ви, дітки, любите і знаєте дуже багато казок. А які ви знаєте українські народні казки і чому їх так називають? Українські народні казки не мають автора, письменника. Їх придумували самі люди, розповідали одне одному, своїм дітям. А діти, коли виростали, розповідали своїм дітям. Та казки передавалися із покоління в покоління і дійшли до нашого часу. І ми залюбки їх читаємо, слухаємо, переглядаємо мультфільми. Давайте ж з вами пригадаємо, які ми знаємо українські народні казки. Ріпка, курочка ряба, колобок, лисичка й журавель, котик і півник, колосок, рукавичка, коза дереза, вовк і семеро козенят. Солом'яний бичок. Але це не всі казки. Казок українських народних дуже-дуже багато. Малята, а чи добре ви знаєте сюжети казок? Я сподіваюсь, що знаєте. І я пропоную вам зараз трошки пограти. Ну тож розпочинаймо. Будьте уважні. Хто з'їв колобка? Баба Яга чи лисичка? Чи, може, Білосніжка? Звісно, це була лисичка. Молодці! Відгадали. Наступне запитання. Чим пригощала лисичка журавля у казці «Лисиця і журавель»? Вареничками, кашею чи, може, цукерками?
Молодці, все вірно. Лисичка пригощала журавля кашею. Наступне запитання. Яке яєчко знесла курочка діду й бабі? Простеньке, червоненьке чи, може, золотеньке? Розумнички. Курочка знесла золоте яєчко. По що пішла мама коза із казочки «Вовк і семеро козенят»? По капусту, по молоко чи, може, по морозиво? Звісно, кізонька пішла по капусту. Розумнички, дітки, відгадали. Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Мишка, кішка чи внучка? Звісно, це була мишка. Хто допоміг зайчику повернути свою хатинку? У казці «Зайчикова хатка» півник, ведмідь чи, може, колобок? Ну, звісно, півник. Молодці, малята, ви такі розумнички. Ви добре знаєте казочки. Я сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні грати. А на цьому, малята, я буду з вами прощатися. До наступної зустрічі! До побачення!